МЕКСИКАНЦІ В тисячу раз ліпші люди, чим наші люди. Щоб ти був в курсі. Тепер я читаю коментар. двадцять тисяч баунтів, ти бачу такий самий, як ті мекси. І тепер доповнюю. О, бачиш, футболка обмащена, я допомагав мексам грузити ту болванку. Е, дивися, мексиканці, вони дуже дружній народ. Дуже дружній. Може, є е, недружні, але наскільки я бачу, от коли я приїжджаю на загрузку чи на вигрузку там, де працюють мексиканці, вони все мені допомагають. Вони мені допомагають тарпи змотувати, вони мені допомагають ланцюги змотувати, вони мені все допомагають. Повністю. Таких людей, як мексиканці, Порто-Ріко і ще там ті країни, я не буду переказувати їх, бо я їх навіть не знаю. Але то є самі ліпші люди тут в Америці, щоб ти в курсі був. Наші люди ніколи в життю тобі просто так він не вийде з кабіни і тобі не буде допомагати. Ніколи в життю. Розумієш? От в чому суть. Я колись, як починав е- з траками, і в мене вже, ну, типа, був е- свій step deck, і я накручував паси. Прийшов мексиканець до мене і дав мені таку штуку, що крутити, що легше. І каже: "На, бо I find in this". Він знайшов цю штуку. Розумієш? Він мав екстра свою і цю, і каже: "Я маю, я знайшов, я тобі дам". Розумієш? А наші ніколи би не дали. Я не знаю, звідки ти мені це пишеш, авто з С Ш А, бачу. Але то не важно. Просто, от коли ти стикнешся з людьми з Мексики, вони реально робітні люди. Я дуже часто їжджу на Нью-Йорк Сіті, там, де цілі райони жидів. Цілі райони. І там в них багато мексів працює. То вони допомагають все. Ти їм не кажеш, а вони роблять самі. Розумієш? То проти мексів ти, тобі дуже далеко до мексів, якщо ти таке пишеш, що я такий самий, як мекси. Я е, зняв відео для контенту, щоб щось кинути в інтернет, а ти повівся на це і написав коментар. Молодець. Дякую. Бережи себе і своїх рідних. Щастя, здоров'я, много літа.